В Біблії написано Псалом 37, 23, 24 вірш. Кроки праведного направляє Господь, і його дороги йому до вподоби. Хоч і спіткнеться, не впаде, бо Господь тримає його за руку. Про що тут йде мова? Йде мова про те, що навіть якщо ми десь падаємо, ми спіткаємося, ми помиляємося, але Бог настільки любить нас, Він завжди тримає нас за руку і готовий нам допомогти. Ви просто уявіть на секундочку, що Бог, який створив небо і землю, і все, що її наповнює, Він тримає тебе за руку. І навіть якщо ти зараз зупинився, щось в тебе не вийшло, попробуй це знову. Але з Господом і усвідомленням того, що Він тобі допомагає, і що Він все обертає на добро. Він любить тебе. І Він піклується про тебе і ніколи не хоче, щоб ти був без його присутності. Він любить тебе настільки сильно, і він завжди, завжди поруч з тобою і тримає тебе за руку. Тому не здавайся, тримайся за Господа. Амінь.